Друзі, всіх вітаю! Це Отакої влог. Поки я після травми відновлююся вдома, ось мої милиці, я читаю історію. Наразі це історія Ужгорода, книжечка Тетяна Літераті, «Втрачений Ужгород, професії та підприємства». Сьогодні у нас буде розділ 10, ресторатор Мано Фюреді. Дуже цікаво знати історію в місті, яке тебе прихистило, в місті, в якому ти живеш. Почнемо. Нинішня площа Театральна до кінця Другої світової війни виглядала зовсім не так, як нині. Власне, в першій половині ХХ століття площі як такої там не було. Натомість була вулиця, котра вела до Великого мосту. Більшу частину нинішньої площі займала велика і проста, на вигляд, одноповерхова будівля. Була вона, очевидно, дуже стара, принаймні на мапі середини XIX століття, де ще не видно більшості знайомих нам нині будівель, ця споруда вже зображена. У 1915-му вона була власністю родини Ростгоні, яку здавали в оренду торговцям. Саме в ній облаштовував свій заклад на 100 місць відомий ресторатор Мано Фюреді. Дивно, як місто може швидко забути навіть тих людей, чиє ім'я багато років було на слуху у всіх. Хоч би кого зі старожилів, корінних ужгородців ви запитали, чи знайоме їм прізвище Фюреді, кожен неодмінно скаже щось на зразок «А як же, та звісно». Однак, на жаль, спогади ці зводяться лише до того, що Мано Фюреді мав чудовий ресторан, куди любили ходити всі мешканці міста. Між тим в Ужгороді досі проживають нащадки цього ресторатора, правнуки Жужанна Адам або Адам і Василь Івашкович, котрі можуть розказати багато цікавого про свого колись дуже відомого дідуся. Жужанна Адам, проходячи на набережної Незалежності біля відомого ясена Масарика, завжди згадує, що це могутнє дерево, найімовірніше, Масарика і не бачило. А от її прадіда Еммануїла, або скорочено Мано Фюреді, точно пам'ятає, бо саме там, на початку набережної, розташовувалася літня тераса його ресторану, який до середини 30-х років минулого століття був дуже популярним у місті. Мано Фюреді походив із бідної єврейської сім'ї, яка мешкала десь у селі біля словацьких Великих Капушан. Батьки його рано померли, тому найстарший з-поміж дітей Мано мусив узяти на себе відповідальність за молодших братів і сестер, завжди допомагав їм матеріально. Де він навчався і працював, як зібрав капітал до того, аби відкрити свій перший ресторан, невідомо. Бабуся розповідала Жужані тільки те, що у 1896 році молодий Мано поїхав до Будапешта на святкування міленіуму, тисячоліття приходу угорських племен на Тисо-Дунайську низовину. А там познайомився з угорською дівчиною Юлією. Вона була голову вищою за Мано, міцної статури, тож пара з них вийшла зовсім не дуже гармонійна.
Та що там зовнішність? Головною перешкодою для їхніх стосунків стало те, що Юлія була затятою римо-католичкою, а Мано виховувався у єврейській родині. Проте навіть це не спинило палких почуттів Мано і Юлії. Чоловік отримав дозвіл на шлюб від папи Римського і нарешті зміг одружитися зі своєю обраницею. Разом вони оселилися в Ужгороді, але є припущення, що спочатку деякий час жили в містечку Собранце неподалік, оскільки перші згадки в тогочасних газетах стосуються Мано Фюреді, як орендаря ресторану тамтешніх лікувальних купалень. Колись це був дуже відомий курорт, до якого з'їжджалися на відпочинок і лікування з усієї Європи. Охочих відпочити там улітку було так багато, що для них побудували кілька готелів і ресторанів. Був там навіть окремо єврейський ресторан. Невідомо, який з них орендував Мано Фюреді, але вже сам факт, що він мав ресторан у такому популярному місці, свідчить про певний досвід і високий статус. У 1914 році газети писали, що Мано Фюреді виграв право оренди ресторану в купальнях ще на 6 років. Тобто можна припустити, що в Собранце він почав бізнес на початку 1090-х років, 900-х. Але на час повторної оренди 1914 року сім'я Фюреді вже точно мешкала в Унгварі, бо відомо, що у вересні 1911-го він взяв тут в оренду найвідоміший місцевий ресторан готелю «Корона», а через рік ще й ресторан у казино, яке діяло навпроти «Корони». У роки Першої світової війни знамениті купальні в Собранце були знищені, і Мано Фюреді повністю переключив свою увагу на унгварський бізнес. На початку грудня 1915 року він пішов із Корони в казино, винайнявши приміщення на тодішній вулиці Великомостовій і заснувавши ресторан, який нарешті почав називатися його прізвищем. У рекламі з нагоди відкриття значилося, що у ресторані та пивоварні Фюреді навпроти міського театру подають найкращі страви та напої, смачні сніданки. Аби краще уявити розташування ресторану Фюреді, треба поглянути на старі листівки із зображенням нинішньої площі Театральної. На зображеннях видно, що на площі стояла велика одноповерхова будівля, нижній рівень якої розташовувався вже на набережній. Там були просторі підвали, де зберігалися великі запаси вина і пива, овочів, фруктів та інших продуктів. Це і був популярний ресторан Фюреді. І важко собі навіть уявити вигідніше розташування для ресторану, бо щодня через великий міст проходили і проїздили у своїх справах тисячі містян і приїжджих. Слід уточнити, що заклад Мано Фюреді спершу не був висококласним рестораном на зразок того, який працював у Короні поруч. В угорській і словацьких Й мовах ресторани типу Корони називали відповідно етерем та рестарація. А от простіші заклади, де подавали гарячі страви і спиртні напої, називали вендегло та хостінес. Саме такого типу простішим ресторанчиком, таверною і був заклад Фюреді. Сюди могли зайти на сніданок, обід, вечерю чи вечірні посиденьки як чиновники з промисловцями, так і прості торговці з майстрами. У рекламі 1925 року зазначалося, що обіднє меню там коштує 8 каче. За нього відвідувачі отримують бульйон, смажену картоплю з підливою і шматочками яловичини, два шматочка хліба та тістечко. Кожної п'ятниці на вечерю у нас сегедський рибний суп, туруш чуса, локшина з творогом, кожної суботи подаємо домашню гурку та ковбаси, середнянське та чертеське вино, свіже плзенське пиво. Після вистави у театрі запрошуємо на теплу вечерю. Ресторан з паркетом щовечора грає популярний ансамбль «Руді Раца». Танці суворо у сімейному стилі, йшлося у рекламі газети Натазелі Ускаг. У теплий період року великою популярністю користувалася тераса ресторану «Фюреді» на початку набережної, особливо коли у 1926 році Мано Фюреді покинув її частину паркетом для танців. Тепер можна приємно потанцювати на свіжому повітрі понад річкою, а не в пильних та задимлених залах ресторанів, рекламувала нову локацію газета «Козлони», «Йой Козлони». Та з цією терасою була одна біда. Знаходилася вона у доволі небезпечній зоні, над старою кам'яною підпірною стінкою, яка у серпні 1026 року таки обвалилася. О 9 годині в середу ввечері зі страшним гуркотом у води Ужа посипалося каміння зі старої підпірної стінки. В той час за одним із столиків сидів офіцер зі своєю дружиною. Вони піднялися, аби привітатися зі знайомими, котрий спускався сходами поруч. Тієї ж миті земля почала обсипатися, і стілець, за яким щойно сиділа дружина офіцера, полетів у воду. На терасі піднялася страшна паніка. До ресторану збіглися люди, поліція. На щастя, ніхто не постраждав. Ремонт стіни розпочнуть через декілька днів, йшлося у повідомленні газети. У 1930-му Мано Фюреді провів у своєму закладі великий ремонт, тож після відкриття оновленого ресторану газети назвали його першокласним, таким, що не поступається жодному іншому в Ужгороді. Навпроти ресторану був міський театр, тож після вистав чи концертів публіка переходила вулицю і продовжувала вечір у Фюреді. Біля театру також зупинялися перші міські автобуси, а від дверей Фюреді, як написали в газетах, вирушив автобус до тих самих купалень у Собранце.
Вечорами ресторан перетворювався на кабаре з цікавою програмою. Часто там виступали артисти різного жанру, проводили співочі конкурси, грали громадські ансамблі. Зокрема, великий успіх мав у 1925-му найвідоміший примаш Словаччини Кошої Іллеш Бейла, якого преса назвала циганським королем. А вже після закриття ресторану Фюреді одна з реклам у місцевій газеті нагадувала, що ресторанові Народного дому імені Духновича вдалося, не рахуючись із жертвами, тобто за великий гонорар, запросити пограти відомого коложварського циганського примаша Бейлу Борняса з Сатмарів, котрий раніше не раз виступав у Фюреді. Це теж свідчить про досить високий статус ресторану. Він діяв і процвітав над водами Ужа в самому центрі Ужгорода близько 20 років, зробивши Мано Фюреді заможним і дуже відомим. За той час сім'я Мано змінила в Ужгороді кілька квартир. Спочатку він, дружина Юлія та їхня донечка Марія, яка народилася 1902 року, мешкала в будинку Фріда, орендуючи там велике помешкання. Потім деякий час жили в тій самій будівлі, де працював ресторан. Пізніше знову повернулися до палацу Фріда, а коли вже Марія вийшла заміж, деякий час орендували квартиру на набережній Рошковича у наріжному будинку, котрий тепер має 15-й номер, а більшості ужгородців буде відомий як дім, де працювала кафе «Пінгвін». Марія була єдиною донькою подружжя Фюреді. Вона здобула прекрасну освіту в німецькій закритій школі для дівчат, була добре вихованою, знала кілька мов, чудово вишивала, створювала розкішні гобелени. Батьки її дуже любили і ніколи її ні в чому не відмовляли, хоча одного разу вони таки навідріз відмовилися виконувати волю Марії, коли вона заявила, що хоче вийти заміж, ніхто не сумнівався, за найкращого друга свого батька, на 14 років старшого за неї аптекаря Мартона Вамоша. Мартон від народження мав інше ім'я та прізвище – Майєр Мордехай Вайс. Його батьки були ортодоксальними євреями, заможними землевласниками, котрі мешкали в Ужгороді на вулиці Йокаї, нині Руська. Ще молодим Майєр вирішив модяризувати своє прізвище 1910 року. Він став Мартоном Вамошем, хоча в документах і потім часто зазначали обидва варіанти. Мартон був приємним освіченим чоловіком, мав гарну роботу, нащадки припускають, що він міг працювати в аптеці на нинішній площі Петефі. Ніколи до того не одружувався. Марія Фюреді, яка вважалася в Ужгороді бажаною нареченою, закохалася в Мартина, котрий був не лише суттєво старшим за неї, а ще й мав фізичну ваду, протез замість однієї ноги, втраченої в молодості від інфекції. Мано Фюреді любив свого товариша Але був категорично проти того, щоб він одружився з нею, з його єдиною донькою. Батьки Мартона теж виступили проти цього шлюбу, бо Марія, попри те, що була по крові наполовину єврейкою, все-таки стала охрещеною римо-католичкою. Цей спротив батьків тривав кілька років, упродовж яких Марія була непоступлива. Вона стане дружиною лише Мартона або взагалі не вийде заміж. Нарешті Мано Фюреді здався. Не останню роль відіграло те, що Марії виповнилося вже 26 років. І він справді побоювався залишитись без онуків. Марія Фюреді та Мартон Вамош одружилися в 1928 року. Вони жили разом із Маріїними батьками в палаці Фріда. Там же за рік у них народилася донечка Єва. Коли дівчинці було всього кілька місяців, її батьки Мартон раптом захворів. Йому швидко стало все гірше і гірше. Коли стало зовсім погано, а місцеві лікарі не могли допомогти, його повезли до Капушан. Але дороги Мартон не витримав і помер. Смерть коханого, якого Марія так довго чекала, стала для неї великою трагедією. Вона залишалася вдовою з кількамісячною донечкою на руках. Виховувати дитину їй допомагали мама і няня. Маленька Єва стала центром життя всієї родини. Чорнява красуня була також улюбленицею свого дідуся Мано Фюреді, котрий у той час далі багато працював у своєму ресторані. Серед дитячих світлин Єви зберігалося кілька із тодішньої Великомостової вулиці. Ось вона сидить у візочку перед рестораном свого дідуся, а ось за ручку з ним біля вітрини, у якій можна вичитати слова «меню 10 КЧ». У 20-ті роки про ресторан Фюреді газети згадували у зв'язку з кількома подіями. Так, у 1922 році в Ужгороді відбувся масовий страйк офіціантів, які писали газети, власники закладів не знали, що їм робити. У менших закладах, шинках, власники працювали самі, а більшість ресторанів, в тому числі і Фюреді, взагалі стояли зачиненими. У 1923 році згадувалася вечірня програма кабаре в ресторані Фюреді, а у 1929 року там сталася трагедія. 4 грудня ввечері під рестораном Фюреді загинув молодий чоловік. Із його шиї фонтаном бризкала кров, Янука врятувати не вдалося. Поліція вияснила, що 19-річного працівника ресторану Іштвана Горвата двічі ножем поранив його 20-річний колега Федір Томінець. Убивця був затриманий. Ця трагедія, однак, на популярність ресторану не вплинула. Там далі весело проводили час мешканці Ужгорода і його гості. Роками пізніше Марія Фюреді розповідала своїм онукам про одну кумедну традицію, яку запропонував у ресторан її батько Мано. У новорічну ніч під час гучного святкування Мано оголошував, що загасить світло і впустить до зали порося. А гість, який у темряві спіймає його, ще цієї ночі матиме це порося засмаженим на своєму столі безкоштовно.
Маркетинговий ход. Далі світло вимикали, порося впускали, і воно несамовито бігало поміж столів, а гості наперебій намагалися його впіймати, орієнтуючись лише на поросяче кувікання. Кажуть, то була улюблена новорічна розвага в ресторані. Фінал історії популярного закладу був швидким і сумним. Нащадки досі не знають достеменно, що тоді сталося. За чутками, Мано закупив дуже багато вина, але через світову кризу не зміг його збути і збанкрутував. Одна з місцевих газет справді рекламувала пивниці Фюреді. У них можна було придбати вино у великих кількостях, навіть вагонами. А от інша газета 1932 року, описуючи відголоски світової кризи, через які в Ужгороді навіть зупинилися всі урядові будівництва, повідомляла: закрився ресторан Фюреді поряд з театром, меблі й обладнання продали за аукціоном. Ще недавно, кажуть, цей заклад був щоночі переповнений. Справи там справді йшли дуже добре, але власник робив бізнес на оптовому продажі вина, на тому й погорів. Він забагато взяв на себе, як і все місто. Мано Фюреді у 1032 року справді вимушений був закрити свій ресторан і продати за аукціоном все його обладнання, аби якось перекрити величезні збитки. Це не означає, що його сім'я залишилася на вулиці без грошей. Вони все-таки жили нормально, бо мали накопичені коштовності та інші цінності. У той час Марія Вамош, трохи оговтавшись після смерті чоловіка, познайомилася з інженером Яношем Візауером. Він також був на 14 років старшим за неї, високим, гарним і освіченим угорцем з німецьким корінням. Вони одружилися десь у 1936-му, після чого на кілька років виїхали у словацьке містечко Лученець. Де тоді проживав Мано Фюреді, невідомо. Можливо, саме через нього молода сім'я приїхала до Лученця. Адже нащадками розповідали, що там вони теж заснували невеликий ресторанчик. На цьому відомості про Мано Фюреді та його дружину обриваються. Де і коли вони померли, ніхто не знає, так само, як і де поховані. До Ужгорода Марія і Янош Візауери з донечкою Євою та маленьким сином Іштваном, котрий народився в Лученці, приїхали 1942 року. Сім'я оселилася на вулиці Підградській, у квартирі на поверсі той будинок донедавна під номером 40, де було приміщення ЖРЕРу, уже не існує. Там народився другий син Марії та Януша Габор у 1944 році, коли ужгородських євреїв забрали до гетто, прийшли і по Марію. З Євою якісь чоловіки постукали у двері і сказали Яношеві, що знають про проживання там євреїв, та євреї мусять піти з ними. Кремезний Янош тоді горою став за дружину і названу доньку, кричав, показував документи, що Марія від народження була вихрещеною.
а тепер є його законною дружиною, матір'ю його синів. Врешті йому вдалося відстояти дружину, і з нею і молоду Єву, котрих він таким чином врятував від вірної смерті. Після Другої світової війни інженер Іван Візаур працював у ЖЕКах. Зумів спільно з мамою і братами побудувати родинний дім на вулиці Насипній. Марія з Євою влаштувалися працювати до ательє, де шили корсети і бюстгальтери. Слід сказати, що Марія до кінця життя мала манери пані, дуже потерпала, коли їм доводилося продавати чергові дорогі, дорогі речі, аби вижити. Онуків вона привчала їсти за всіма правилами етикету, намагалася говорити з ними німецькою мовою, щоб вони її засвоїли. Але про своє колишнє заможнє життя згадувати не любила. Єдина донька Мано Фюреді померла в Ужгороді 1976 році і була похована на Кальварії. А що ж сталося з будівлею ресторану Фюреді, спитаєте ви? Її знесли зразу по війні, мабуть, будівля дуже постраждала від вибуху, який восени 1944 року повалив великий міст. На одній світлині тих років справді видно, що в будівлі були вибиті вікна і пошкоджені стіни. Нова радянська влада, вочевидь, вирішила її не рятувати, а розібрати, звільнивши місце для просторої площі, на якій згодом з'явився фонтан. Тож, коли знову будете проходити Театральною, подивіться собі під ноги і уявіть, що під половиною площі досі є старі підвали, де зберігалися колись величезні запаси вина і пива, яким торгував і на яких погорів знаменитий ресторатор Мано Фюреді. Друзі, на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалось. Ставте вподобайку, <laughs> підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляди. Па-па і до побачення, до зустрічі!